У середу виповнюється сто днів з моменту приходу до влади нового президента США Барака Обами. За цей час йому вдалося зробити декілька значних кроків як у внутрішній, так і зовнішній політиці США. Новий президент запроваджує нові підходи відкритості у зовнішній політиці і, як демонструють опитування громадської думки, американці продовжують йому вірити і покладати на нього багато надій. Тему продовжить Наталія Корпал.
Свій, мабуть, найсміливіший крок в галузі закордонної політики Барак Обама зробив за шість тижнів перед своєю інавгурацією, коли призначив свого суперника в змаганнях за Білий дім Гіларі Клінтон на посаду держсекретаря, незважаючи на тертя між ними під час виборчої кампанії.
The American people don't have to guess whether I understand the issues or whether I would need a foreign policy instruction manual to guide me through a crisis.
Американський народ не має здогадуватися, чи я розумію суть питання, або чи я потребуватиму посібники закордонної політики, щоб знати, що робити у кризовій ситуації.
Однак, коли стало ясно, що Обама здобуде номінацію Демократичної партії на пост президента, обидва суперники відклали розбіжності між ними і вперше виступили спільно в містечку Юніті, штат Нью-Гемпшир.
She rocks.
Вона чудова, саме це я хочу сказати.
That's the point I'm trying to make.
Зі свого боку, Гіларі Клінтон сказала, що вона ніколи не сумнівалася, що Обама знає, як бути лідером.
We had a spirited dialogue because I know he'll be a commander-in-chief who will never hesitate to use force when necessary, but never shrink from using diplomacy whenever possible.
Я знаю, що він буде головнокомандувачем, який ніколи не вагатиметься застосовувати силу, коли це буде необхідним, і не боятиметься використовувати дипломатію тоді, коли це буде можливо.
Призначення Клінтон на посаду держсекретаря було швидко схвалене Сенатом. На слуханнях вона заявила, що адміністрація Обами застосовуватиме менш конфронтаційний підхід в закордонній політиці.
We must use what has been called smart power, the full range of tools at our disposal: diplomatic, economic, military, political, legal, and cultural.
Ми мусимо використовувати те, що називається розумною силою, а саме повний діапазон доступних нам заходів – дипломатичних, економічних, політичних, військових, юридичних і культурних.
Барак Обама призначив спеціальних уповноважених в питаннях, що стосуються глобальних гарячих точок: Річарда Голбрука в питаннях Афганістану і Пакистану і колишнього сенатора Джорджа Мітчелла в питаннях арабсько-ізраїльського конфлікту.
I don't underestimate the difficulty of this assignment.
Я не недооцінюю труднощів у цьому завданні. Становище на Близькому Сході вибухове, складне і небезпечне.
The situation in the Middle East is volatile, complex, and dangerous.
Спеціальним уповноваженим на переговорах про Північну Корею і її ядерну програму призначено дипломата-ветерана Стівена Босворта. В Південній Кореї це призначення привітали, однак Північна Корея відмовила Босворту в візі в країну, а декілька тижнів пізніше кинула світовій громадськості виклик, здійснивши випробування ракети далекого радіусу дії, і припинила участь в переговорах про свою ядерну програму. Тим часом деякі республіканські лідери розкритикували президента Обаму за його пропозицію відновити діалог з Іраном та Кубою і за те, що на саміті американського континенту він подав руку президентові Венесуели Уго Чавесу та іншим лівим політикам.
Themselves in a position, if you believe that Hugo Chavez uh, looks up to Fidel Castro, you, we could find the
Конгресмен-республіканець Кані Мек заявив, що протягання руки дружби не змінить ні Кубу, ні пана Чавеса.
Same scenario where you did with the Cuban Missile Crisis, where you have Iran uh, using Venezuela as an access point in our hemisphere.
Ми можемо отримати сценарій, подібний до кризи навколо радянських ракет на Кубі, оскільки Іран може використовувати Венесуелу як пункт доступу у нашу півкулю.
Однак інші експерти схвалюють кроки Обами, кажучи, що вони мають на меті підкреслити готовність США бути надійним глобальним партнером.
One that reaches out to adversaries, even if you disagree, you're at least able to uh, discuss your differences, uh, is sort of the message of the first hundred days.
Започаткувати діалог з противниками, навіть якщо є глибокі розбіжності у поглядах, бо тоді принаймні можна обговорити ці розбіжності. Саме це є суттю закордонної політики у перші сто днів при владі.
Деякі аналітики підтримали намагання президента Обами поліпшити відносини з Росією і Китаєм. Проте Майкл О'Генлон з Інституту Брукінгса у Вашингтоні каже, що поки зарано робити висновок, що зміна в тоні діалогу принесла США дипломатичні дивіденди.
To say that things are off to a swimming start, I'd want to reserve judgment and see them actually solve a problem before I start to give them big uh, applause.
Передчасно говорити про здобутки. Я хочу стриматись з оцінкою, аж поки не будуть розв'язані конкретні проблеми, і тільки тоді буду аплодувати.
Деніел Гемілтон заявив, що він також вагається вже зараз ставити президентові Обамі оцінку. Потрібно, каже він, щонайменше півтора роки, аби побачити результати змін в дипломатії. Наталія Корпал, Голос Америки.